До початку декомунізації в Україні було щонайменше двісті тридцять дві вулиці Карла Маркса. Тож уникнути зустрічі з німецьким філософом ви могли хіба що дивом. Разом із Леніном та своїм другом Енгельсом Маркс завершує святу трійцю радянської ідеології як засновник марксизму. Але про що він взагалі писав? Це відео – пілотний випуск нашої нової рубрики «NeApolitychni книги», у якій ми плануємо розповідати про класичні та нові тексти, пов'язані з політикою. Опитування у спільноті та соцмережах показало вашу зацікавленість капіталом. Тож сьогодні ми розповімо про головні тези цієї економічної праці та її головну помилку. Тому обов'язково додивіться до кінця. Поїхали! Перший том видав сам Маркс у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, два наступних – Фрідріх Енгельс, а четвертий – спочатку його видали як окрему книгу після смерті обох авторів, а як частина «Капіталу» він з'явився лише в ес ер ес ер. Тому тепер ви знаєте, чому Жадан співає.
Він мав при собі чотири томи капіталу.
Ми зосередимося на першому томі, у якому викладено основу основ – теорію додаткової вартості. Саме на ній Маркс вибудовує усю свою економічну систему. Але перед тим спитаємо у вас, як, на вашу думку, утворюється вартість і ціна товарів? Свій варіант можете записати у коментарі, а ми розпочнемо. Маркс стверджує, що товари мають два види вартості – споживчу та мінову. Споживча означає цінність якогось продукту для споживача. Наприклад, хліб тамує голод, хоч і містить глютен. Натомість мінова вартість позначає те, скільки ви готові віддати за хліб. Але як утворюється мінова вартість? Як ми можемо порівнювати, наприклад, програмне забезпечення та яблука? На думку Маркса, усе залежить від того, скільки людської праці вкладено у товар. Наприклад, меблі в IKEA коштують дорожче за аналогічну кількість необробленої деревини через те, що в них вклали більше праці. Отже, меблі ручної роботи коштуватимуть ще більше. Такий погляд на ціноутворення називається трудовою теорією вартості, яка свого часу була доволі популярною. Ще задовго до «Капіталу» її розробили економісти Адам Сміт та його послідовник і одночасно опонент Девід Рікардо. Згідно з трудовою теорією вартості, ми обмінюємо товари на основі того, скільки годин праці в них вклали. При цьому, уточнює Маркс, йдеться про абстрактну людську працю, те, скільки часу в середньому витрачають за наявних технічних умов на створення стільця, хлібу чи вебсайту.
Водночас діаманти, наприклад, такі дорогі через те, що на їхні пошуки потрібно багато зусиль. Але оскільки обмінювати товари на товари не дуже зручно, люди винайшли гроші – універсальний засіб, на який всі були готові обмінювати свої товари. Так і з'явилася звичайна схема товарного обміну – товар, гроші, товар. Уявімо, що ви програміст і написали невелику програму, яку продали за тисячу гривень. Після чого пішли на ринок, де купили у бабусі овочів та фруктів на ту ж таки тисячу. Що відбулося? З погляду Маркса ви обміняли свої зусилля, втілені у товарі, на однакову кількість зусиль бабусі, втілених в іншому товарі. Без грошей операція не здійснилася б, адже продавщиці на ринку не надто потрібні ваші програми. Та ось у чому проблема. Прибутку за такої схеми немає, адже обмін був рівнозначний. Так, ви можете, звісно, відкладати накопичені гроші або намагатися інколи обманути бабусю, але в цілому обмін завжди рівнозначний. Х одиниць праці на х одиниць праці. Але це не означає, що прибуток взагалі неможливий, стверджує Маркс. Адже існує альтернативна схема – гроші, товар, гроші. Тобто ви купуєте певний товар, але не для того, щоб його спожити, а для повторного продажу. Утім, ви ж не будете продавати його за однаковою ціною. Так капіталіста з вас не вийде. Тому, щоб збільшити ціну, вам треба якось створити додаткову вартість. Таким чином, схема насправді виглядає так: гроші, товар плюс додаткова вартість, гроші плюс. Інакше кажучи, ви вкладаєте гроші на купівлю товару, який продаєте, але вже за більшу суму грошей, яку ви знову вкладаєте у купівлю ще більшої кількості товарів, щоб зрештою отримати ще більше грошей. Ваші гроші стали капіталом, який постійно зростає, а ви – капіталістом. Але звідки взяти цю додаткову вартість? Наприклад, ви купили стіл за тисячу гривень, потім власноруч додали до нього полички, завдяки чому змогли продати його вже за півтори тисячі. Але прибутку, згідно з Марксом, ви знову не отримали, адже ці п'ятсот гривень різниці утворилися коштом ваших зусиль. Тобто, скільки вклали, стільки й отримали. Ось тут ми підходимо до ключової тези Маркса. Він стверджує, що єдиним джерелом додаткової вартості, яка дає прибуток, є використання найманої праці. Праця, на думку Маркса, є особливим товаром. Робітники продають її на вільному ринку, а підприємці купують. Тож і мінова вартість праці визначається так само, як і для інших товарів, кількістю вкладеної в неї зусиль. Тобто необхідні для ефективної роботи їжу, відпочинок, житло тощо. Візьмемо, наприклад, столяра-початківця. Для підтримки його фізичного та психологічного стану достатнього для ефективної роботи потрібно п'ятсот гривень на добу. І підприємець чесно оплачує йому ці п'ятсот гривень, в обмін на які отримує добову працю робітника. Здавалося б, рівнозначний ринковий обмін. Робітник отримує свої гроші, а підприємець свої вісім, а точніше чотирнадцять або шістнадцять годин праці, що в часи Маркса було типовою тривалістю робочого дня на фабриках. Але вся фішка в тому, що протягом свого робочого дня праця робітника створює вартість не на п'ятсот, а, наприклад, п'ять тисяч гривень. Ця різниця виникає через те, що мінова вартість праці є набагато меншою за споживчу вартість праці. Інакше кажучи, підприємець отримає більше користі, ніж платить робітнику. Уявімо тепер робочий день на такій фабриці з одним працівником, так як нам пропонує Маркс. Підприємець на початку робочого дня інвестував десять тисяч гривень і купив десять простих столів. За свій робочий день найманий працівник покращив ці столи, завдяки чому підприємець продав їх вже по півтори тисячі гривень. Зрештою, замість початкових десяти він отримав п'ятнадцять тисяч. Мінус зарплата робітнику, і ось він готовий інвестувати свій збільшений капітал у новий цикл виробництва, щоразу збільшуючи прибуток. Саме тому марксизм переконаний у тому, що клас буржуазії завжди експлуатує клас пролетарів. Адже річ не в тому, що підприємці просто погані люди, і не в тому, що система інколи дає збій. Маркс прагне довести, що капіталістичний устрій суспільства не може не бути поганим, саме згідно з законами політекономії. В інших частинах «Капіталу» Маркс детально описує закони циркуляції капіталу і виробництва і приходить до висновку, що з часом ситуація погіршиться. Прибутки капіталістів зростатимуть, а зарплати працівників падатимуть. Це і є процесом зубожіння. Особливу роль тут відіграє технічний прогрес, який збільшить продуктивність праці, але понизить її оплату. Крім того, капіталісти поглинатимуть один одного, що призведе до концентрації капіталу та монополій. Нарешті капіталізм знищить сам себе. Централізація засобів продукції та усуспільнення праці досягають такого пункту, коли вони стануть несполучні з їхньою капіталістичною оболонкою. Б'є остання година капіталістичної приватної власності. Експропріаторів експропріюють. Власне, тому соціалісти і комуністи виступають за державну або колективну власність, адже вона є неприбутковою, а тому не експлуатує працівника. Але в чому головна помилка Маркса? Можна нескінченно обговорювати різні деталі його ідей. Але найбільший недолік його економічної теорії криється в самому її корінні, у трудовій теорії вартості. Австрійський економіст Йозеф Шумпетер зазначив: суть справи не в тому, чи є праця істинним джерелом чи причиною економічної вартості.
Важливіше з'ясувати, як трудова теорія вартості виконує свою функцію інструмента аналізу. Виявляється, лихо в тому, що вона робить це дуже погано. Відповідно, більшість економічних висновків Маркса просто побудовані на хибному припущенні. Натомість у сучасній економіці панує інший підхід до утворення вартості – теорія граничної корисності. Та сама, яка орієнтується на співвідношення попиту і пропозиції, та краще пояснює ціноутворення, хоч і має свої винятки. Це не означає, що у роботі Маркса немає жодної користі. Як відзначає сам Шумпетер, Маркс був дуже обізнаною в економіці людиною з чималою кількістю неординарних висновків, а чимало його помилок є вадами тогочасної економічної науки. Те саме багато в чому стосується його соціології та політичного аналізу. Біда в тому, що марксизм для багатьох став релігією, а тези Маркса влучні або хибні непорушною догмою. На додаток, історичні спроби введення економіки по Марксу провалилися, крім тих, що зрештою визнали ефективність капіталізму. Якщо вам сподобався цей випуск і ви хочете побачити більше відео про книжки, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та натискати сповіщення. Також пропонуйте цікаві для вас класичні та сучасні книжки, про які хотіли б побачити відео. Бувайте, NeApolitychni!